Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми на шопінгу.
Зайдемо в CROPP, подивимось, які тут є нові речі. Почнемо з косухи за 1800 гривень. Пасок знизу йде такий, кишеньки. Так, а це знизу неї. Що це? Це сарафан. Дивіться. Ось як він іде. І дуже-дуже довгий. Такий сіточка. Скільки сарафанчик коштує? Тут так складно подивитися. 900 гривень. Футболка за 700 гривень. Є ще косуха за 1300 в білому кольорі. Чорний колір. І також ще червоний бачу. Зараз вам покажу. Отака. І ще гірчичний. Тут, до речі, вже знижки на светри. 600 гривень в серденьках. Я його вам показувала в попередніх відео. Оце от я приміряла. От, 600 гривень вже коштує. Тож йдуть знижки на светри. Цей також 600 з мультяшним персонажиком. І прапор Америки, до речі, також вже 600 гривень коштує. Я вам його показувала в попередньому відео, я його й купила минулий раз за повною ціною.
Дивіться, які сукні є за 1000 гривень. От, наприклад, чорна, на прозорий рукавчик. Складочки йдуть.
Є ще в червоному кольорі. Такий самий стиль, просто червоний колір. І також 1000 гривень коштує. Атласні такі сарафанчики прямого крою. Є чорний, є бордовий колір. 1200. Також у примірочній і зараз буду приміряти дві сукні. Вони різні, чорний колір і червоний. І так, така сукня червона, вона в житті більш насичена, бо на камері якась вона дуже яскрава насправді. Але ні, вона більше до такого якби бордового кольору йде. Що я можу сказати? Ну, гарно виглядає, особливо рукавчик, дивіться, тут він розріз такий йде. Оп.
Розріз де. На грудях якось воно так собі сіло насправді. Оце як зав'язувати, я думаю, що можна і по-іншому. Зараз я покажу як. Ось так, мені здається, що навіть красивіше виглядає, ніж коли ось тут просто якийсь бантик. Так більш оригінальніше і красивіше, власне. А як вам? Ну, одним словом, такий от варіантик. Розмір сукні я приміряла в XS і коштує 1000 гривень. Ну і далі наступний варіант — це вже чорна сукня, вона більш простенька, але також гарна, така вечірня, знаєте, на якесь там свято або просто кудись піти, посидіти, то гарно. Рукавчик прозорий, як і в цій сукні, але тут вже немає розрізу, вона просто така суцільна йде. Оброблення цікаве рукавчика. От, тут ніяких зав'язочок немає, просто сукня як сукня. Позаду. Також гарно, дуже така класна. Ну і ця чорна сукня приміряла знову ж таки розмір XS і коштує 900 гривень.
Зараз ми з вами зайдемо в H&M. Кардиганчик з коротким рукавчиком, біло-чорний. Він коштує 1249 гривень, 49% органічний котон. Жилеточка за 880 гривень в тілесному кольорі. На її підкладочка така всередині. От, тут одразу можна підібрати до цієї жилетки, наприклад, спідничку таку прямого крою. Можна пасок сюди ще підібрати, якийсь тоненький. Коштує 430 гривень така. Ой, я бачу сукню. Дивіться, яка прикольна, з бантиком. 2200 гривень. Дуже класний сарафанчик. Застягується він на замочок позаду, як ви можете помітити. Що тут ще є? Тут я бачу комплектик є. Дивіться. Така кардиган з коротким рукавом. 880 гривень. А до нього ще штани. Повішу їх. Ось. Штанці з такою ж самою тканиною прямого крою. Коштують вони 1150 гривень. Дивіться, яка класна сукня за 2200 гривень. Не знаю, мені вона чомусь дуже сподобалася за рахунок такої от об'ємної спідниці, пояска, який зав'язується, і виріз тут V-образний. Ну, мені подобається, власне. Поглянемо, що тут ще є з нових колекцій, наприклад, футболка в'язана в смужку Вона застягується на пуговки, до речі, 84% віскози. 800 гривень коштує. Тут також ще є спідниця шорти в молочному кольорі, шортики. Застягується на пуговку. І, мабуть, ще тут має бути застежка. Ось тут застежка. Тут застежка. Коштує 879 гривень. Далі дивимося. Сорочка сукня. Зав'язується на поясок. V-образний виріз у неї. 1550 гривень. Довгий рукавчик. Штанці новенькі такі. Коштують, одразу ціну скажу, 1330 гривень, чорний колір. Біла блузка 800 гривень. Доволі об'ємний рукавчик, 3 четверті, V-образний виріз. Дивіться, яка гарна сумочка за 1150 гривень. Золота в неї ручка, золота фурнітура. Зараз ми її відкриємо, подивимося, що всередині просто одне відділення. Ручка така масивна, знаєте. Дуже весняна така блуза за 800 гривень. Тут йде корсетна така форма у вигляді резинки. Да? Я ще бачу блузочку рожевого кольору. 879 гривень. Але вона якась м'ята, не знаю. Можливо, вона буде дуже м'ятися при носінні. Тут я бачу сарафанчик також весняний гарний. Подивимося, як він виглядає. Бретельки, довга спідниця. На спинці резинка. І коштує такий 1150 гривень. Поруч тут висить кардиганчик 879 гривень. Золота фурнітурка у нього така, кишеньки. Він, до речі, знаєте, такий молочно-рожевий колір у нього, якийсь рожевий підтон. Піджачок за 1800 гривень у рожевому кольорі. Два гудзичка у нього, але застягується лише на один. Кишеньки тут фейкові. 1150 гривень. А сукня у вигляді сорочки.
Рукавчик застягується на пуговички. Тут також вона на пуговичках, просто вони сховані. І доволі довга спідничка. Цікаво, а поясок тут є чи немає? Ні, немає. Тож це просто пряма сукня. Але можна було б купити сюди якийсь чорний поясок з золотою фурнітурою, і було б гарно. Якийсь такий, знаєте, тонесенький. Така маленька сукня за 1000 гривень в чорному кольорі. Рукавчик об'ємний, золота фурнітурка зав'язується на ось таку тоненьку ниточку. А поруч тут висить блузка леопардова. Дивіться, прозорий рукавчик. Тут йдуть дві резинки на талію і зав'язується зверху на бантик. 800 гривень, 100% поліестер у неї. І я ще бачу тут поруч спідничу шорти в коричневому кольорі. Це, як я вам вже показувала, схоже щось, але в іншому кольорі. 879 гривень коштує. Далі сорочка блакитна 2699. Оброблена знизу такими от полусферками. Дуже гарна жилеточка за 750 гривень, золота фурнітурка, тілесний такий колір. Поруч тут висить піджачок, блейзер такий. Було б гарно, якби тут були якісь пуговички, але їх нема. Тут просто закльопочки такі. 1799 гривень. Склад. Дивіться, який гарний манекен, яка у нього блузка класна. Схожа на леопардову, але тут квіточки, як ви бачите. І джинсики. Літній сарафанчик, резинка на грудях і довга спідничка. Принт такий з квіточками. Скільки ж він коштує? Давайте подивимось ціну. 1150 гривень. Ну, він гарний насправді. Літній варіант. Тут поруч з ним висіла ось така блуза. Тут вона ніяк не застягується, просто V-образний такий виріз. Коштує, ой, тут навіть гривень немає. 24-25 доларів. Так. Оброблено гарно. Візеруночки. Можливо, тут десь є. Ні, тут взагалі немає гривень. Чомусь не повісили переводу в гривні. 1000 гривень. Кардиганчик чорний. На пуговичках таких, до речі, дуже прикольно зроблено. Бачите, така хвилька якби. Гарно, гарно. А я позаду бачу ще, наче як білий варіант. Да, білий варіантик. Тут срібна фурнітура, полусфери такі. 1000 гривень також коштує.
Будемо далі дивитися, що є. Блузка така. Давайте сюди я вам повішу, щоб було видно все гарно. 800 гривень. Зав'язується на шийці бантик. Рукавчики такі. І тут на ниточках в кінці золоті бусинки. Я знайшла блузку з манекену, вона коштує 800 гривень, а ось і штанці поруч висять. 1550 гривень коштують. Тут гарний такий сукня, гарна сукня, 2200 гривень, білий колір, комірець такий, без рукавчиків, поясок є, гудзички, блузочка 1000 гривень. Під якусь маєчку, або навіть просто так можна її одягнути, чому б ні, рукав 3/4, на резиночці він, гарненький такий. Тут такі манекенчики стоять. Спідничка, дивіться, яка цікава, волниста і на резиночці. Зараз будемо дивитися, скільки коштує цей образ. Сорочка з манекену 800 гривень коштує. Дивіться, які сукні тут є гарні, простенькі, але з ізюмінкою якоюсь, резиночкою якоюсь. 580 гривень. Біла з чорною окантовкою. Далі чорна. І поруч висить рожевий варіант. 580 гривень. Кардиганчик в'язаний 1150. Срібна фурнітурка. Є ще в рожевому кольорі. Такий самий. Ну і чорний, як ви можете вже помітити. Зараз вам покажу, тільки повішу рожевий, от є чорний. Три варіанти. Дивіться, які сережки, коники. Знаєте, наступний рік це рік коней, тому, <laughs> можливо, комусь треба на новий рік таке. 580 гривень коштують вони. Золоті. Джинсовка з вишивкою 2200 гривень. Дивіться, тут мак, квіточки якісь, на рукавчиках навіть є. А ну, на спинці, мабуть, же ж також має бути. О, дивіться, тут взагалі і метелики, і квіточки, і чого тут тільки немає. Коротше, гербарій і природа тут. Далі ще з цієї ж теми сарафанчик в гербарії. Ромашечки, прямий крій тут такий. Трошки, звісно, буде по талії йти, але не прям сильно. А позаду, дивіться, яка спинка. Дуже цікаво. 1800 гривень коштує.
І ще я бачу з цієї ж серії шортики. Літні шортики з маками, квіточками. Позаду також є вишивка. 1550 гривень коштує. І з літньої тематики сарафанчик, сукня така з об'ємними рукавчиками і з вільною спідничкою. Позаду на спинці йде резинка. І зараз скажу вам ціну. 1149. Ну і сьогодні купили лише пальто. Як ви зрозуміли, це пальто я вже купувала в чорному кольорі, а це такий тілесний. І його придбала моя мама. Хоч на ціннику 1200 написано, по факту ми його придбали за 1000 гривень. Тут ще є додаткові гудзички такі. Ну, одним словом, пальто дуже класне. Мені воно дуже подобається. Знову ж таки, в чорному кольорі купувала, дуже класно. Ну а вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соцмережі, які вказані в описі під цим відео. Ну і бувайте, до наступних зустрічей!